Українська «Фурія» стежить за кожним кроком окупантів. За допомогою безпілотника повітряна розвідка сорок четвертої окремої артилерійської бригади успішно коригує вогонь по ворогу. Побачивши із неба ціль, воїни передають координати, і артилерія бригади нищить росіян та їхню техніку. На бойову роботу «Фурії» аеророзвідники взяли із собою і кореспондентку Т С Н Кіру Овес.
Останні приготування.
Складаю парашут, щоб посадити літак при поверненні. Чіпляємо резинку до літака і натягуємо по полі руками і відпускаємо.
І «Фурія» злітає в небо.
Особливо нічого тяжкого немає, просто треба трошки сили в руках мати. Ну і орієнтуватися, там, з якої сторони вітер.
Дуже ефективна пташка, е, зроблена іменно для військових. Ось, вона проста в користуванні. Е, І цим дуже підходить для виконання бойових завдань.
Екіпаж «Фурії» – чотири воїни, водій та три оператори безпілотника. Працюють хлопці з самого ранку.
Сьогодні е, було е, пошкоджено теж дві гармати. Гармати Д тридцять, Д двадцять, працюють вони і по цивільним прилітає, виходить, і по військовим прилітає.
Орки якраз витягували, робили заміну гармат, і ми в той момент їх підловили і почали по них відпрацьовувати. А до нас вже підключились суміжні підрозділи, і туди вже все летіло, і снаряди, і F P V.
А під час візиту Т С Н за наводкою пілотів артилерія сорок четвертої бригади знищила ще декілька гармат росіян. Екіпаж працює під землею, аби їх не засікли ворожі дрони. На кількох квадратних метрах тут і робоче місце, і невелика кухня, вмивальник та ліжка.
У нас є е, водій там Володимир. От, він е, в цьому, в основному цього всього побута, це дев'яносто відсотків його заслуги. Ось, е, він і кухоньку зробив, і полочки, і оці всі, ну, максимально речі. Тобто, і оті картини теж його.
Хлопці разом працюють вже півроку, каже воїн на псевдо «Алмаз».
Буквально декілька днів і вже
двадцятичотирирічний хлопець вже шість років у війську. До повномасштабного грав у військовому оркестрі на барабанах.
воно починає. Ні, в мене автоматично подовжується. Бо я за освітою музикант, барабанщик. І служив музикантом два роки, а потім перевівся в бойовий підрозділ. Тато також пішов по мобілізації, і брат в мене так само воює.
Робота, кажуть військові, цікава, особливо коли бачать, як палає російська техніка.
Були знищили Урал повний боєкомплекту з гарматою. Це був прям феєрверк дуже класний. Аж камеру засліпило.
Лише їхня «Фурія» здійснила більше двох сотень успішних польотів, кажуть воїни. Багато чого залежить від погодних умов. І тут в пригоді стає маестро, який раніше служив у метеобатареї.
Тут зараз літом холодні гарячі потоки вітру теж сильно впливають. Якщо будуть гарячі, буде під, е, опускати борт, може піднімати.